Готуємо сьогодні неймовірно смачний лагідний кетчуп. Кабачки нарізаємо довільно. Кабачки краще за все брати молоденькі. Якщо будуть старі великі кабачки, то ліпше серединку вибрати геть, тому що буде багато рідини і кетчуп буде рідкий. Чистити молоді кабачки не обов'язково. Нарізати можна напівкільцями, чвертькільцями, будь-як вам забажається. Нарізані кабачки відправляємо в каструлю. Далі беремо цибулю. Цибулю потрібно або подрібнити в подрібнювачі, або пропустити через м'ясорубку. Подрібнену цибулю відправляю до кабачків і сюди ж додаю сіль. Все це перемішую і залишаємо, щоб кабачки пом'якшали і пустили сік. Залишати потрібно від 1 до 3 годин, тобто мінімум 1 годину, максимум 3 години. Час від часу необхідно перемішувати. І не звертайте увагу на доволі неприємний аромат від цибулі, який ви будете відчувати на протязі цього часу. На виході у вас вийде неймовірно смачний кетчуп. Через декілька годин наша маса пустила активно сік і виглядає ось так. Тепер потрібно поставити її на вогонь і протушкувати з моменту закипання 30 хвилин. Але так як в мене гіркий перець вялкуватий, я його додам одразу на цьому етапі, щоб під час варки він повністю розкрився, щоб не залишився сухим і в'ялим. Додавати його обов'язково бажано для ароматики. Гіркоти він не дасть, гостроти не буде, цей кетчуп не буде гірким. Якщо ж ви хочете вже чилі собі зробити, то тоді просто збільшуєте кількість гіркого перця. Я додаю зовсім трішки, просто для ароматики. Все, на вогонь тушкуємо з моменту закипання 30 хвилин. Додаю сюди півлітрову баночку томатної пасти.
Сюди ж додаю цукор, сіль ми вже вносили, оцет і спеції. У мене це часник, перчик, можна брати духмяний, можна чорний мелений, у мене суміш перців. Паприка копчена, можна брати звичайну, можна копчену. І обов'язково кориця. Не пренебрігайте корицею, це обов'язкові складові. І все сюди. Все це перемішуємо, повертаємо на вогонь і знову тушкуємо 15 хвилин. Беремо погружний блендер і все це перебиваємо. Ось така консистенція в нас виходить. Повертаємо на вогонь, чекаємо, допоки почне булькати, тобто кипіти, і тримаємо ще 10-15 хвилин. Розкладаю по стерильних баночках, накриваю кришечками і закатую. Прибираю під одіялко в перевернутому вигляді до повного охолодження, а потім буде спускатися в підвал. З цієї партії вийшло в мене 4 півлітрові баночки і п'ята трішки неповна. Неповну ми залишаємо собі. Можете бачити, який він густий. Видно вам? Тобто він не тече, не пливе. Він тримає дуже форму гарно. Готуйте, це дійсно смачно. Тим паче, що ви можете підігнати смак під себе. Додати будь-які спеції, травки, чилі та що завгодно. Легко, швидко і смачно.